Катерина, зараз стало відомо про те, що о 6-й по Вашингтону вечора, це буде перша година ночі в Україні, має виступити Камала Гарріс зі своєю промовою, де фактично визнає результати голосувань. А що далі можна очікувати від демократів, від чинної адміністрації? Що ще вони можуть і які настрої, зокрема, довкола адміністрації після сьогоднішніх результатів?
Ну, загалом, окрім цього, також вона очікується, що вона має подзвонити особисто Дональду Трампу і визнати його перемогу. Таким чином, трохи відчувається, якщо можна так сказати, трохи вайб повторення 2016 року, коли Гіларі Клінтон подзвонила Дональду Трампу і визнала також свій програш і його перемогу. Тобто ця історія має повторитись. Щодо подальших дій, то зараз уся увага, виборча увага, насправді на Палату представників, де поки що ще не визначились результатом. Там зараз більше, принаймні за останніми підрахунками, більше місць мають республіканці. Навіть їм вдалося, здається, 3 місця відвоювати у демократів. Водночас демократам вдалося відвоювати 2. І зараз велика боротьба йде зараз саме за Палату представників, тому що, як відомо, Сенат вже за попередніми підрахунками буде республіканським. Їм вдалося не лише одне місце більшості забрати у демократів, тобто у них зараз 51, точніше, в них вже навіть 52 місця, тобто фактично вони 3 місця відвоювали у демократів і таким чином отримали більшість у Сенаті. Зараз щодо твого питання, які подальші дії демократів, то подальші дії – це стежити за результатами Палаті представників, можливо, їм вдасться щось змінити там. Але поки що цифри не на їхню користь, не лише в Сенаті та в Білому домі, але й в Палаті представників також.
Катерина, знаєш, ще напередодні президентських виборів багато хто говорив про те, що суспільство Сполучених Штатів Америки, воно розділене, та, тобто є такі дві категорії: затяті демократи і затяті республіканці. І, мовляв, це є головною небезпекою для самих Сполучених Штатів Америки через роз'єднаність самого суспільства. Але якщо дивитися, власне, на підсумки голосування, то ні, там дуже чітко та і за голосами, і за всім видно, що більшість все ж таки підтримує Дональда Трампа. Чи означає це, що сподіватися на якийсь суттєвий розкол, на якісь внутрішні коливання більше немає сенсу? Ні, американське суспільство більш-менш монолітне.
Ну, насправді <laughs> важко передбачити кроки окремих людей, які емоційно можуть сприйняти ці результати виборів, тому що так чи інакше ця президентська кампанія є безпрецедентною, як мінімум, тому що вона проходила крізь замахи на вбивство на Дональда Трампа, тобто було дуже багато запальної риторики, дуже витратили дуже багато грошей, тобто вона є безпрецедентною в багатьох питаннях, і вже ж обидва кандидати намагались вплинути на виборців. Як далі будуть настрої самих американців в цьому питанні, не сказати важко, але Дональд Трамп переміг з великим відривом, тобто він переміг станом на зараз, тому що, що цікаво, він вже переміг, але деякі штати досі підраховуються і, до прикладу, аналітики кажуть, що, можливо, його цифри навіть виростуть, але вже зараз відомо, що він перемагає не лише по підрахунку цих голосів виборників, але також і за популярними голосами, тобто по всій країні. І якщо я не помиляюсь, цифра його відриву по всій країні 5 мільйонів людей. І це, по-перше, дуже сильно відрізняється від того, що прогнозували, а по-друге, якщо далі так ці цифри підрахунків так і триматимуться, то це означатиме, що він зараз вперше після Джорджа Буша молодшого буде республіканцем, який отримав не лише голоси виборників, але також і популярні голоси по всім Сполученим Штатам Америки. Насправді, тут в певному сенсі є і картина того, що дійсно країна розділена, тому що сама соціологія в Сполучених Штатах за останні кілька виборчих циклів хитається. Тобто не можуть соціологи самі спрогнозувати, якими будуть результати виборів, тому що люди можуть змінити свою точку зору в останній момент і, можливо, в якомусь сенсі це те, що ми побачили зараз.
На останнє, Катерино, запитаю тебе, в нас, знаєш, є внутрішня така кухня, в залежності від того, який президент обирався, куди він найперше їхав, такий в нас був і зовнішній курс чи вектор розвитку нашої країни. Багато президентів перш за все їхали в Москву, але потім, на щастя, із часом це змінилося, і кожен перший візит він був до Брюсселю, тому що ми прагнули європейської інтеграції. Як нам зрозуміти про Дональда Трампа, що має відбутися? Якийсь перший телефонний дзвінок, якийсь перший візит, щоб зрозуміти, а якою буде його зовнішня політика?
Ну, насправді тут важко, важко судити про те, з ким першим зустрінеться той чи інший американський лідер, тому що, якщо ми пам'ятаємо, Джо Байден, який є зараз президентом, його каденція завершиться вже в січні наступного року під час інаугурації нового президента. Так от Джо Байден під час початку своєї каденції одним із перших, з ким він зустрівся, був саме очільник Кремля Путін. І ми, до речі, тоді активно висвітлювали цей момент наживо, і я безпосередньо також коментувала. Тому важко сказати, насправді, чи залежить багато від того, з ким першим побачиться Дональд Трамп, але під час своєї переможної промови учора о 3-й годині ночі, коли вся країна була в напрузі всю ніч фактично, варто зазначити, що в його промовах було багато ремарок, яких він згадував як Росію, так і Китай, але в критичному контексті він казав, що у нас є дуже багато ресурсів, набагато більше, ніж в Росії, у нас є дуже багато потужностей, набагато більше, ніж в Китаї, і що ми маємо це посилювати, що ми маємо дати усьому цьому свободу. Як відомо, одна із політик республіканців – це дати Сполученим Штатам Америки можливість бути домінантами в постачанні газу І забрати цю позицію безпосередньо у Росії в Європі. Це була завжди одна із важливих риторик республіканців і позицій республіканців на противагу демократам, які більше виступають за зелену енергетику, за те, щоб відмовитись від видобутку газу та нафти і перейти повністю на зелену енергетику. Натомість республіканці кажуть, що зелена енергетика – це прекрасно, до цього треба прямувати, але вже зараз, коли вся потреба в нафті і газі досі є, треба стати домінантами на міжнародному ринку і забрати цю позицію, зокрема у Росії, в європейському ринку. Можливо, це буде одна із політик Дональда Трампа, принаймні про це він згадував під час переможної промови.
А ми й не проти. Хай задушать Російську Федерацію газом. Дякую дуже тобі, Катерино, за те, що ти вийшла з нами на прямий зв'язок і за твою роботу. Експертка з міжнародних кореспондентка Української служби «Голосу Америки» із Вашингтону Катерина Лісунова була гостею нашого ефіру.